Мені підскажуть, що потрібно заново, тому а, давайте знову. Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist. Ми зараз знаходимося в прямому ефірі а, для того, щоб розіграти, розіграти подарунки серед вас, наших підписників. А, підскажіть, колеги, чи все, все добре, так? Все працює. Окей, а, в прямому ефірі розіграти подарунки серед наших підписників. Нагадаю, що на протязі всього дві тисячі двадцять четвертого року ми будемо кожного місяця виходити в прямий ефір з вами для того, щоб розіграти подарунки е, серед наших підписників, які нас дивляться, які коментують наші відеоролики. Е, тому обов'язково долучайтесь до нашого каналу, коментуйте, ставте вподобайки. Нагадаю, що на початку року ми виставили великий анонс, що кожного місяця ми будемо дарувати подарунки від торгової марки Vorhut. А, але ми сказали, що там буде один приз, приз лише головний. Насправді все буде залежати від вашої активності. Чим більше вас буде, тим більше подарунків ми будемо дарувати. Нагадаю, що сьогодні ми... А, до речі, напишіть обов'язково, чи нормальний звук і чи нормально ви бачите. Напишіть, будь ласка, в чат. Я все, все читаю, все ще моніторю, тому якщо у вас навіть є якісь додаткові запитання, обов'язково, обов'язково пишіть їх. Е, окей. Е, дарувати, розігрувати ми сьогодні будемо аж три подарунки. Перший – це набір викруток від торгової марки Берг, це за третє місце. За друге місце е, переможець отримує портативний зарядний пристрій від торгової марки Vorhut на десять тисяч міліампер. І головний приз, як ми і заявляли раніше, це е, кутова шліфувальна машинка е, тридцять чотири нуль сорок сім від також торгової марки Vorhut. Бачу, що хтось пише поганий звук, а все інші пишуть, що все добре. Е, окей, будемо розраховувати, що все-таки все добре і спиратися на коментар інших людей. Можливо, у вас щось зі звуком, е, зробіть тоді голосніше. А механіка розіграшу, в принципі, у нас не мінялась. Якщо ви є читачем, ми бачили, як ми раніше проводили наші розіграші, це, в принципі, іде стандартно. Е, спочатку давайте перейдемо до Ютубу і трошки розкажемо вам і продемонструємо. Е, на початку кожного місяця на нашому YouTube-каналі з'являється відеоролик, е, там, де ми бачимо, у нас прямо розіграш написано на відеоролику, е, до інструменту прикріплений який місяць і е, назва відеоролику «Розіграш Vorhut лютий дві тисячі двадцять четвертого року». Тут кутова шліфмашинка, ось ми бачимо цей відеоролик. Саме під цим відеороликом вам потрібно було написати коментар. Коментар можна писати будь-який.
поставити вподобайку та підписатися на нашу YouTube сторінку. Обов'язково відкрийте, будь ласка, на майбутнє свої підписки для того, щоб ми змогли перевірити, чи виконали ви всі умови нашого розіграшу. Це дуже важливо, це не наша примха, це примха YouTube, так працює YouTube. Далі ви можете бачити, що на нашій сторінці ми вже виклали розіграш, який буде відбуватися в березні місяці. Тобто ось цей відеоролик, відеоролик з перфоратором. Також переходьте на відеоролик і дивіться, якщо вам потрібен і цікавить даний інструмент, там багато цікавого саме про цей інструмент в цьому відеоролику. Вам, щоб взяти участь в наступному місці, потрібно зробити точно такий алгоритм, але вже під роликом з перфоратором. Як ви розумієте, розігрувати ми будемо також перфоратор. Тут нічого нового. Далі перейдемо програми до random точка org. Як ми бачимо, ми будемо вибирати переможця таким, генерувати випадкове число. Яке число це буде, все те, що є в списку. Ті переможці, які є в списку, під цим номером будуть і визначатися. Давайте перейдемо до списку Excel. Саме ми бачимо, що в списку Excel це всі люди, які виконали наші умови на сьогоднішній день. Їх триста, триста, так, триста людей, які виконали всі умови під а, відео кутової шліфмашинки. Тому в рандом ми будемо ставити число триста, е, і серед них будемо генерувати переможця. Ну що, давайте розпочнемо сам розіграш. Перше ми будемо дарувати ось цей ось набір викруток від торгової марки Berg. Давайте проведемо розіграш один раз, і ви зрозумієте, як це буде проходити у нас зараз і в майбутньому. Генеруємо випадкове число. Ми бачимо, що учасник під номером сто п'ятдесят шість. Шукаємо учасника під номером сто п'ятдесят шість в нашій екселівській таблиці. Так, сто п'ятдесят шість. Є, бачимо. Переходимо по цьому посиланню, переходимо на YouTube. Канал називається Magical. Давайте подивимось, чи підписана людина на нашу YouTube сторінку. Так, Vist, твій надійний інструмент. Magical, ми вас вітаємо. Цей набір викруток від торгової марки Berg сьогодні їде до вас. Всі переможці, зразу хочу сказати, напишіть нам, будь ласка, в будь-який соціальний аккаунт, Facebook, Instagram або на YouTube, для того, щоб ми змогли вам знати, куди відправити ваш подарунок. Окей, набір викруток вже є. Давайте перейдемо до, е, до другого, до другого призу. Е, це ось такий павербенк від торгової марки Vorhut. Це друге місце, тому давайте згенеруємо е, знову випадкове число е, і побачимо, хто забере головний приз. Число номер вісімнадцять.
Е, вісімнадцять. вісімнадцять є. Переходимо е, на YouTube сторінку. Іванка Муц. Окей, давайте подивимось, чи підписана людина на наш YouTube канал, оскільки це є один з обов'язкових, е, обов'язкових умов. Так, підписки я не бачу на нашу YouTube сторінку е, в учасниці. Е, всі ось про, пролистую до кінця. І віст він інструмент я не бачу. Е, ні, не підписана, на жаль. Будь ласка, підпишіться на майбутнє, і тоді ви зможете брати участь в розіграшах. А зараз ми будемо генерувати інше випадкове число е- і вибрати іншого переможця. Номер сімдесят. Випадкове число під номером сімдесят. Е, так, є. Переходимо по посиланню під номером сімдесят. Е, також не бачу... А є, підписки відкриті. Давайте подивимось, чи підписана людина на нашу YouTube сторінку. Так, листаємо. Багато підписок точно бачу. А, так, є віст, твій надійний інструмент, Powerbank від торгової марки Vorhut. Іде саме до вас. ел ікс, так, якщо я правильно пам'ятаю, називається. Так, це правильно. Сьогодні ви стаєте переможцем і виграємо, і ви виграєте саме портативний зарядний пристрій від торгової марки Vorhut. Ми вас вітаємо. Обов'язково всі переможці напишіть нам, будь ласка. Ну що, і головний приз. Переходимо до нього. Кутова шліфмашинка від торгової марки Vorhut. Давайте згенеруємо ще раз випадкове число сто вісімнадцять. Число сто вісімнадцять. Так, переходимо за посиланням. Сергій. Сергій, давайте подивимось. Ні. А, на жаль, у Сергія закриті підписки. Сергій, будь ласка, відкрийте свої підписки, і тоді ви зможете брати участь і, е, і вигравати наші призи. Е, так, що пише чат? Е, так, є переможця, вітають переможця. Окей, давайте ще раз генеруємо випадкове число, оскільки у людини були закриті підписки. Номер двісті сімдесят три. Наступний, давайте побачимо, хто схований у нас а, під цим номером.
двісті сімдесят три. А, так, є. Переходимо. Святий Миколай. Е, цікава підписка дуже. Е, побачимо, побачимо, можливо, сьогодні у нас так, все є, все, Святий Миколай, е, навіть класно це вимовляти. Ви отримуєте наш головний приз, це кутова шліфмашинка від торгової марки Vorhut. Сьогодні вона їде до вас. Ще раз повторюсь, всі переможці напишіть нам в будь-який месенджер, е, в будь-якій соціальній мережі, Instagram, Facebook і, або прямо на YouTube, що ви є переможцем і як з вами зв'язатися, щоб дізнатися контакти, куди відправити. Всіх інших ми дякуємо вам за увагу. Нагадаю, розіграші будуть проходити кожного місяця. Е, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До речі, анонсую ще, ще один такий розіграш в розіграші. Так? Е, ми побачили, що за лютий місяць під відео з кутовою шліфмашинкою були люди, які писали дуже класні коментарі. Нам дуже сподобалось, і ми подумали, чому б не нагородити саме вас, людей, які проявляють креатив, а не просто там хочу, хочу ворхут або хочу болгарку. І напевно, що е, через кожні півроку ми будемо саме виділяти цих людей і дарувати їм подарунки за думкою нашої редакції, е, по коментарям, які нам найбільше сподобаються. На цьому, в принципі, все. Дякую, що ви дивились, дякую, що ви коментуєте, дякую, що підписуєтесь. Всім дякую.